Актори обласного академічного театру ляльок готуються до відкриття театрального сезону. Лялькарі зібралися на сцені на репетицію вистави «Маленький принц» за мотивами повісті Антуана де Сент-Екзюпері.
Ох, я на силу прокинулась. Прошу вибачити мене, я ще зовсім розпатлана.
Ні-ні, ви прекрасна.
Головну роль у спектаклі грає Анна Кутова. Для актриси це четвертий театральний сезон.
Цією роллю треба донести до дітей якісь оці всі головні філософські заклики, які вклав Екзюпері в цей текст.
У постановці беруть участь вісім акторів. Світлана Криворучко виконує роль Троянди.
Через те, що в неї мало виражальних засобів, да, от ми бачимо, голівонька в неї працюють, листочки, але загалом вона не може виражати, в неї немає обличчя, вона не виражає якихось емоцій. Тому е, потрібно голосово дуже добре передавати, тонко відчувати.
Повинна ж я потерпіти дві-три гусені, щоб познайомитись із метеликами.
Не дивлячись на те, що війна, вже необхідно дітям якось відволікатися від усіх подій.
Усього в репертуарі театру тридцять сім вистав. Жити в умовах війни складно. Театр не може дозволити собі нових постановок, каже актриса Лариса Гарлінська.
Навіть під час війни діти прагнуть, прагнуть щастя, прагнуть радості, прагнуть якихось позитивних емоцій. Виїжджали до тих діток, які тимчасово переселені на Західну Україну, на Волинь. Ми працювали і по школах, і по інтернатах.
Ми готуємо для наших маленьких глядачів невеличкий сюрприз. Це буде такий міні-квест, міні-подорож у казку. Не буду видавати всіх таємниць.
Як розповів виконуючий обов'язків директора Микола Каліщук, в театрі є укриття, яке поміщає до сімдесяти людей. Там під час повітряної тривоги можуть перебувати глядачі.
Розмалювали, щоб діткам було веселіше. В цей час, коли, якщо, не дай Боже, будемо тут, то наші актори будуть з ними проводити якісь ігри.
сорок сьомий театральний сезон стартує завтра, десятого вересня. Оксана Коц, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.